Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Удвічі більше 7 мільярдів 512 мільйонів гривень проти минулорічної суми 3 мільярда 700. Закладено коштів до державного бюджету України на 2024 рік. Найбільшу суму 4 мільярди 255 мільйонів 700 тисяч гривень спрямують на розвиток фізичної культури і спорту вищих досягнень та резервного спорту. На підготовку та участь у паралімпійських та дефлімпійських іграх виділили 1 мільярд 960 мільйонів 900 тисяч гривень. Також серед найбільших статей видатків розвиток спорту серед осіб з інвалідністю та їхню фізкультурно-спортивну реабілітацію 988 мільйонів 800 тисяч гривень та підготовка і участь у літніх Олімпійських іграх 2024 року та зимових юнацьких Олімпійських іграх 2024 року 777 мільйонів 400 тисяч гривень. Фінансова підтримка громадських об'єднань фізкультурно-спортивного спрямування складе 76 мільйонів 900 тисяч, розвиток спортивної медицини 42 мільйони 700 тисяч гривень, у тому числі видатки спеціального фонду 200 тисяч гривень. Наукова і науково-технічна діяльність у сфері розвитку фізичної культури та спорту становитиме 10,5 мільйонів гривень, в тому числі видатки спеціального фонду півмільйона гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки локації здорової України» 54 мільйони гривень, забезпечення діяльності апарату Мінмолодьспорту 115 мільйонів 100 тисяч гривень. Міністра молоді та спорту України Вадима Гутцайта відправлено у відставку. За проголосували 243 народних депутати Верховної Ради України. Напередодні Гутцайт заявив, що продовжуватиме працювати у Національному олімпійському комітеті, у якому він з листопада 2020 року обіймає посаду голови. Наразі голова фракції «Слуга народу» в парламенті Давид Арахамія заявив про те, що у них ще немає кандидата на посаду цього міністра, а його обов'язки буде виконувати заступник. Втім, вже на наступному засіданні питання по кандидату буде вирішене, не вказавши при цьому, хто саме із заступників Гутцайта очолить відомство. Легендарна легкоатлетка Анна Рижикова з Дніпра, яка виступає на дистанції бігу 400 метрів з бар'єрами, увійшла до комісії розвитку світової атлетики World Athletics, яку затверджено на період з 2023 по 2027 роки. Головою комісії став учасник Олімпіади 1988 року Френсіс Доду з Гани. Комісія розвитку існує для підтримки зростання розвитку та управління легкою атлетикою на всіх рівнях спорту відповідно до всесвітнього плану легкої атлетики на 2022-30 роки. Український воротар з Дніпра мадридського Реалу Андрій Лунін та грузинський захисник донецького Шахтаря Георгій Гочолеішвілі потрапили до команди найкращих гравців четвертого туру Ліги чемпіонів. Члени символічної збірної обиралися за кількістю балів, принесених користувачами фентезі Ліги чемпіонів. Лунін завдяки відбитому пенальті та сухому матчу набрав 12 очок, а Гочолеішвілі до гри на нуль додав ще й гольову передачу. Чоловіча команда баскетбольного клубу Слобожанського «Прометея», м'яко кажучи, поки що не вражає на міжнародній арені, де вона у перших турах групової стадії Єврокубка святкувала лише дві перемоги з п'яти. Причому над відвертими аутсайдерами турнірної таблиці словенською Цедевітою та німецьким Гамбургом. Не змогли підопічні Ронана Гінзбурга здобути очок і в матчі шостого туру проти литовського Вулвс на його майданчику. «Прометей» на рівні з господарями провів першу чверть, а на велику перерву слобожанці пішли навіть з перевагою в один пункт. Втім, на початку третьої десятихвилинки у них стався жахливий провал 4-14, від якого вони не змогли оговтатися впритул до фінальної сирени, зазнавши поразки 71-85, з яких 30 очок до власного активу записав нестримний легіонер вільнюсів американо-нігерійський атакувальний захисник Рашид Сулеймон, який записав до власного активу 30 очок.
У першій половині ми демонстрували гарний баскетбол, але не спромоглися зупинити Сулаймона, який здійснив кілька складних кидків. Ми готувалися до нього, знали, що ми робимо на пік-н-ролі. Іноді ми робили це добре, але у другій половині матчу трапилося те, що занадто часто трапляється з нами цього сезону. Ми грали погано, вони грали добре у захисті. Вулвз заслужили на цю перемогу.
Після поразки «Прометей» скотився на восьме місце турнірної таблиці за умови, що у плей-офф пройдуть лише топ-6. Свій наступний матч у Єврокубку слобожанці проведуть номінально вдома у Ризі 14 листопада проти ізраїльського Хапоелю з Тель-Авіву. Особистий чемпіонат України з шахів серед чоловіків та жінок з швидких шахів і бліцу став одним з наймасштабніших проєктів спільних зусиль Федерації Дніпропетровської області з цього виду спорту і мистецтва, Департаменту гуманітарної політики та його управління спорту і культурно-ділового центру «Менора» нашого міста.
Особистий чемпіонат України з шахів серед чоловіків та жінок з рапіду та бліцу став одним з наймасштабніших проєктів спільних зусиль Федерації Дніпропетровської області з цього виду спорту і мистецтва, Департаменту гуманітарної політики та його управління спорту і культурно-ділового центру «Менора». Укупі їм вдалося створити справжнє свято цієї гри і задовільнити усі найвибагливіші смаки для близько 300 учасників, серед яких 3 гросмейстри та 28 майстрів спорту з 16 регіонів держави. Від комфортних умов вишиканої зали, де проходили змагання, до їхнього забезпечення усім необхідним шаховим інвентарем та комп'ютерними програмами для оперативного проведення партій і суддівства.
Хочу подякувати Федерації шахів міста Дніпра та КДЦ Менора за високий організаційний рівень проведення цього чемпіонату, сумісного проведення цього чемпіонату. Тому дякую всім. Чемпіонат вийшов дуже крутезний.
Для нас, шахматистов Днепра, это большой праздник. За долгие-долгие годы, а мы посчитали, что это впервые проходил чемпионат Украины среди мужчин и женщин. Все сильнейшие шахматисты не только Днепра, а почти все регионы нашей дружной Украины приехали к нам в гости. Мы счастливы, что Федерация шахмат Днепра смогла организовать это. Длинная-длинная история, которую мы готовились несколько месяцев к этому турниру. И теперь есть старт, что Днепр может принимать самые высокие, самые сильные турниры, которые только в мыслях могут у нас рождаться. А играли у нас сильнейшие шахматисты, и, конечно, побеждал сильнейший.
Звання сильніших серед чоловіків і жінок були розіграні за швейцарською системою в 11 турів з контролем часу 3 хвилини плюс 2 секунди на хід бліц та 15 хвилин плюс 10 секунд на хід рапід. В останній дисципліні серед представників сильної статі успіх святкував міжнародний гросмейстер з Дніпра Дмитро Максимов, якому у відповідності до відомого виразу дійсно рідні стіни допомогли стати чемпіоном України, хоча власним виступом у бліці він залишився незадоволений.
Качество игры, я думаю, что было хорошим в рапиде, в блице оно было неплохим до того момента, когда я проиграл решающую партию, потом все покатилось по наклонной. К сожалению, в блиц не удалось играть так же хорошо, как в рапид. Ну, и одного первого места, я думаю, для начала будет достаточно.
Серед інших представників Дніпропетровської області на чемпіонаті України варто відзначити вагомий здобуток Юліани Матвієвої з Кривого Рогу, яка завоювала золоту медаль в бліці і бронзову у рапіді. Загалом серед переможців і призерів шахісти Києва, Івано-Франківська, Харкова, Луганська, у яких, зрештою, як і у всіх, хто взяли участь у турнірі, залишаться про нього найкращі спогади. Вихованець відділення більярдного спорту дитячо-юнацької спортивної школи з технічних і прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Олександр Бринько став срібним призером Кубка України з більярдного спорту Пул-9, змагання якого завершилися у Києві. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.